Доброго мирного вечора всім, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Тарас Георгій, вітаю, вітаю. Наталя П'яка, вітаю, вітаю. Марина Бубон, доброго вечора, Любочка, вам і вашій сім'ї. Будьте здоровенькі. Доброго вечора і вам міцного здоров'я, миру, спокою і затишку. І тільки хороших новин всім. У нас трошки дощик перейшов сьогодні. Під вечір десь, не знаю, яка то година була. 6-та, десь 10 на 7 такого було. Перейшов дощик трошечки. Ось, трошки росу зробив. Так що добре. Тарас, і в нас також. Ну, так, ну, треба було б того дощу файного, але ну нема, ну нічого. Все буде добре. Аби Бог дав гарного урожаю на все. Та й таке то. Що, руку круте? Мені коліно викручує.
Та не буде
Та дав би Бог. Я не проти. Файно спало бся. Юля Бойко, доброго вечора. Доброго вечора, Юлінька. Гарного вечора і міцного здоров'я. І тільки всього самого найкращого всім. Приємного спілкування. Так, дякую навзаєм. Хай Бог дає, щоб всіх все добре було. Діана, всім привіт. Привіт, Діаночка моя хороша. Привіт, гарного тобі вечора і міцного здоров'я. Діана Юля, привіт. Діана Юля, тобі тортики. Зараз я поділюся ефіром.
Діана, Тарас, привіт тобі, Тарас. Прожимаємо лайчики тьоті Любі. Прожимаємо лайчики. Хто не підписався, підписуємося. Марина, я вибачаюся, Любочко, підкажіть, будь ласка, що можна зробити з кислого молока? А що можна з кислого молока зробити? Ну, сир саме головне, що можна зробити. Це відігріти сир. Можна зробити крем-сир. Наливаєте якусь там посудину, сир, наприклад, лоточки там круглі. Саме краще це в круглі, бо друшляки зазвичай всі круглі. Ось, наливаєте, заморожуєте молоко, тоді берете на друшляк, застеляєте марлю в 3-4 слої. Оце заморожене кисле молоко кладете на цю марлю. Вона буде розмерзатися, оцей сир, і буде сироватка стікати, а сир буде оставатися. Оце кисле молоко, м'ягеньке таке. Ось, і воно на ніч ви так поставите, воно за ніч вам розмерзнеться, стече. Ну, в залежності, який за великий.